Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так дивимось, з ким у вас кохання в травні місяці. Ой, карти полетіли. Зараз я вам скажу, дивіться, у вас кохання. Этот ветер. Розумієте, записується, окей. Не могла не сказати, у вас кохання з людиною, король чаш. Це людина, яка вас кохає, і у вас з ним взаємне кохання. Очікуйте, в травні місяці до вас прийде взаємне кохання. Скажіть нам побільше, вищі сили, про цього чоловіка. Зараз ви з ним в обмеження щодо спілкування і бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Ви взагалі можете його не знати. І тут говориться про те, що ви сама себе могли вести в цей стан да, блокування щодо взагалі інших людей. І аркан сила. Скажу вам так, що ви дуже сильна людина. Ви вмієте керувати собою, своїми емоціями, своїми почуттями, зайки, що дуже важливо для кожної жінки. Добрайтесь в мою групу Telegram. Амулет знижка 70% ще до кінця цього тижня, тому поспішайте. Аркан зірка, сонечки, здійсниться в травні місяці якесь ваше бажання, про яке ви думаєте, це нереально, це не в цьому житті, це не зі мною, це не для мене, але ні, одні старші аркани. Травень місяць для вас доленосний місяць. До речі, напишіть мені в коментарях, яка ваша мрія для вас здається нереальною, нездійсненною. У вас є чоловік, який кохає вас, ви кохаєте його, все це казала. І буде вибір саме в ваш бік, бо там буде зроблений свідомий вибір або з вашої, або з його боку, саме в сторону цього кохання. Так, туз мечів. І тут вам треба буде прийняти якесь рішення, мої сонечки. Мається на увазі, що вам Всесвіт буде давати, наповнювати всі ваші чаші емоцій по повній, бо йде кохання, але ви щось не будете дуже цим задоволеними. А через що? А через те, що ви вже дуже втомились тягнути все на собі, тому що ви багато чого досягли. І що? І що? І знов кажуть, тому ви вже хочете допомоги, ви хочете перемоги, ви хочете бути на коні. А чи буде так? А, тому ви і пішли колись з цих відносин, раніше було відносини, де ви не отримували те, що потрібно вам було щодо емоцій. Багато переживань, імператор, сонечки.